Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас черговий день, коли я продовжую виходити на YouTube. І сьогодні я вискажу свої думки, з чого почати, коли свій канал, так би мовити, започатковуєш. Є там дуже багато думок, дуже багато вам розкажуть, і гуру там знають як. Я не відношу себе до професіоналів цього діла, там є, звичайно, і Пітер Маккінон, і Метті Хапоя, от їх цікаво подивитися, тому що це, мені здається, ідеальний рівень, ну, тобто найвищий там Маркіз Браунлі, це найвищий рівень Ютуба, скоріш за все, ми до нього ніколи не дійдемо, тому що, хоча, ну, можливо, через кількість років, коли ми будемо продовжувати, але от я вважаю, що найвищий рівень — це Пітер Маккінон, Метті Хапоя і Маркіз Браунлі. От, не тільки, скажімо так, з специфічної точки зору якоїсь, а й взагалі з підходу до справи. Ну, Кейсі Нейстат є, він найвидатніший, мабуть, в цьому ділі, як я казав там, чи не казав, що він виходив на Ютубі 830 там з чимось днів підряд, і це було, ну, за межею мого розуміння, тому що це не те, що мої такі от оповідки якісь невеличкі, а це були такі повноцінні історії, невеличкі, звичайно, за часом, але це повноцінні історії з зав'язкою, кульмінацією, розв'язкою, тобто сторітелінг wins go. Але це все від нас поки що далеко, і якщо ви починаєте, то, на мою думку, найголовніше почати. Тобто зареєструвати канал на YouTube — це дуже просто, нема ніяких там спеціальних знань. І як знімати. Єдине, про що от я вважаю, треба приділити чому увагу, це все ж таки звук, тому що навіть зараз у стрімах у мене звук не дуже, і глядачі можуть вибачити там будь-яку якість відео, мабуть, тому що хтось дивиться на телефоні, хтось дивиться там одним оком, але всі слухають. І тому от треба все ж таки мікрофон, і я вже, до речі, і замовив мікрофон для стрімів. Тобто в мене ніби все було, от не було, виявляється, мікрофону для стрімів. В плані камери я можу сказати, що, звичайно, камера знімає краще, ніж телефон, тому що там є моменти, знову ж таки, формат YouTube — це не вертикальний, а горизонтальний. Ну, там для шортс, звичайно, там вертикальний, але для YouTube сюжетів все ж таки краще горизонтальний. І для цього потрібна камера, на мою думку. Ну, от Sony найпростіші, ну так, вони не дуже дешеві, але найпростіші Sony для блогерів це, мені здається, ідеальний варіант, тому що вони приблизно в ту саму ціну, як DJI Osmo 5 зараз вже вийшов, да? Але, на мою думку, якість не можна порівняти. Все ж таки Sony робить камери набагато такі, як це сказати, user-friendly, які витягують навіть от зараз я їду без якогось особливого освітлення.
І воно все одно щось видно там. Ну, я думаю, що на будь-що інше було просто не видно. Тому от я вважаю, що все ж таки камера блогерська краще, якщо є, ніж нема, але не треба ганятися на першому етапі за якимось там Sony Alpha 7 S3 або там Canon EOS R5, тобто це все для початківця це занадто, і навіть там я знаю, що зараз і взагалі такі там і Реди, Рай там беруть. І, ну, це в мене, наприклад, залітали найкращі сюжети, які я знімав от на цю блогерську камеру, простішу Sony ZV-E10, здається, вона називається, зараз вже вийшла друга версія. До речі, дуже, дуже якісна і дуже там і автофокус дуже там цікавий, і стабілізація є, тобто тут цього нема. От. І починати знімати, тому що найголовніше це все ж таки знімати, і скільки б ви не дивилися, головне, щоб ви не перейшли, ну як, щоб ви зрозуміли, що ви перейшли з розряду споживачів в розряд креаторів. Тобто головне щось робити, і ви так чи інакше знайдете свій шлях, тому що я, наприклад, хотів спочатку канал про фітнес, потім про щось ще, а зараз воно якось так все вийшло, що про відносини, про життя і про те, як от жити зараз, і мої думки навіть. Тобто я не думав, що мій життєвий досвід буде комусь цікавий, але виявляється, мої якісь там, ну, типу аналітичні розгляди ситуації, там вони навіть комусь там до вподоби. Іноді буває дуже непогана кількість переглядів. Тому важливо це мати мікрофон. От, є досить недорогі прям накамерні мікрофони, Rode там робить, чи як його правильно називають, Rode, не знаю, ну, Rode, мабуть, щоб всім було зрозуміло. Прям накамерний мікрофон, найпростіша блогерська камера, ну, в ідеалі, звичайно, Sony. От, і починати знімати. Оце найголовніше в створенні YouTube каналу. Навіть не треба там заморочуватися, поки яка у вас буде аудиторія, тому що, звичайно, можна щось там розраховувати, але, в принципі, ну, якщо ви не знімаєте конкретно, наприклад, для дитячої аудиторії, чи ви поки що не політичний експерт, чи не аналітик, то починайте знімати, починайте висловлювати свої думки, і не виключено, що вони з кимось, так би мовити, ну, будуть ну, для когось вони будуть цікаві. От. Так що це от мої думки, з чого починати YouTube канал. От. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.